Всіх вітаю! Хочу зробити відео про розумні розетки. Можливо, комусь буде цікаво, бо хтось мав таку проблему, як і я. Ось я давно вже хотів побудувати систему розумного будинку, так, але не хотів користуватися незрозумілими виробниками і незрозумілими додатками, типу там Smart Life. Ось тому що це все-таки не тільки розетки, це і інші речі, там і терморегулятори, і камери, і все інше. Просто не хотілося, щоб, можливо, невідомий розробник мав доступ до моїх якихось речей, те, що в мене в будинку знаходиться. Хоча T P-Link, бачите, це виробник T P-Link, це підбренд Tapo, хоча це теж Китай, але доволі відомий, і, можливо, там в останню чергу з'являться якісь там системи слідкування за вами, окрім вас. Ось. Тут знайшов ось такі розеточки Tapo. Вже я такі одну придбав, і веб-камеру я теж придбав, бо е, треба було. Ось, і мені вони доволі сподобались. Одну я купував першу, здається, майже за чо-, за п'ятсот гривень, там чотириста дев'яносто дев'ять чи щось таке. Ось, а ось ці дві за вісімсот вісім гривень. Ось зараз ми їх е, розпакуємо. Непогана вартість, тобто, умовно, чотириста гривень за одну. Це у нас уже з доставкою, верніше, доставка безкоштовно. Ось, і е, в чому їх плюси? Ну, тобто, умовно, чотириста гривень одна коштує. Плюси, е, вони, е, таймери, ці всі режими є, і вони ще в них є режим контролю спожитої енергії. Так? Бо в деяких е, дешевих е, є тільки можливо, можливість там е, ввімкнення-вимкнення по графіку або дистанційно, а контролю спожитої енергії нема. Тут є. Ось, значить, е, дуже легко з'єднуються з додатком. Зараз я покажу, як вони виглядають. Я ще сам це не розпаковував. Ось так виглядають ці розеточки. Вони невеликі. Їх можна, до речі, я думаю, дві вставити поряд, якщо є потреба. Кнопочка увімкнення-вимкнення і індикація роботи. Там зелене або не зелене, або червоне, коли чи помаранчеве, коли підключається до мережі. Легко підключається. Потужність тут, бачите, шістнадцять ампер, тобто три і шість кіловати. Красивий е, дизайн, так, непогано виглядають. І ось зараз, можливо, ну, це такий невеликий огляд, просто, можливо, У мене вже якась є сформована аудиторія глядачів, і хтось, можливо, мав теж таку проблему. Ось я вже, мабуть, рік, роки півтора хотів це зробити, але все не міг, ну, спеціально не, не шукав, але так періодично поглядував і не міг знайти е, надійного постачальника продукції для розумного будинку. Ось безпосередньо так виглядає додаточок. Да, і що цікаво, що е, ці розетки, вони сумісні з системою розумного будинку Samsung і, можливо, Apple. Ну, Samsung точно з Samsung сумісні. Тобто можете ними керувати через Smart Things, здається, від Samsung. Ось. Камера в мене вже підключена, ми не будемо картинку дивитись. І розетка. Зараз швиденько покажу, що вона робить. Ось конкретно її е, показники. Так, скільки вона ось працює. Е, спожито, скільки там нуль цілих чотири десятих кіловата майже, і е, поточна потужність. Дистанційно я можу її вімкнути, вимкнути, але не буду. Місячний показник, так, ось там через неї там, скільки там тридцять три кіловати пройшло за все місяць. Час роботи, і можна відкрити, більше розгорнути. Ось навіть ось так можна розгорнути. Так, і, наприклад, помісячно подивитись, так, ось за місяць, який там спожито за рік. Ось бачите, тільки в минулого місяця почав користуватись. Ось такі налаштування. Що тут ми? Ну, живлення, так, яка конкретно, в який графік безпосередньо е- живлення там по годинам, по хвилинам теж можна збільшити і подивитися, якщо там є в цьому потреба, це за двадцять чотири, за сім днів, так, ось коли піки, це коли умовно там, я не знаю, що в мене, чи кондиціонер вмикався, чи не знаю ще що. Ось там можна подивитись. Ось ось такий в неї інтерфейс, е, такі е, речі, так. І ось такі розетки. Можливо, комусь дійсно потрібно. Купувалось все у нас, е, швидко е, доставлялось. Ось не з Китаю йшло, не з Алішки. Все у нас, і я, в принципі, задоволений. Далі буду будувати архітектуру розумного будинку ось на Tapo, на T P-Link. Ось на цьому все. Дякую, можливо, це відео комусь було корисним. До побачення.